Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
На Волині водій збив неповнолітню дівчину. На Київщині зрадники готували підрив Т Ц К та інших держструктур. На Росії готуються оголосити про начебто перемогу у війні проти України. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять першого лютого. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про сумне та болісне. Ківерці у жалобі загинув мужній захисник України Валентин Карпюк. Воїн, призваний на військову службу до лав Зе Ес У по мобілізації. Загинув герой за волю і незалежність України двадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Журавка Сумської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Луцька громада знову схилила голови. двадцять першого лютого у кафедральному соборі Святої Трійці провели в останню дорогу воїнів Федора Мельничука та Сергія Олексюка, які віддали своє життя за Україну.
Луцьк знову у жалобі. Тут, у кафедральному соборі Святої Трійці, дві домовини. Лучани прощатимуться з Федором Мельничуком та Сергієм Олексюком. Воїни віддали своє життя, захищаючи батьківщину. І зараз тут рідні, близькі, небайдужі приносять оберемки квітів, аби віддати останню шану за полеглих героїв.
Добрим, щирим, світлим, чуйним, відважним, мужнім, так як всі наші герої і захисники.
Віддати останню шану та підтримати рідних прийшла двоюрідна сестра Федора Мельничука. Стримуючи сльози, вона розповідає, що в нього залишилася родина, для якої ця втрата стала неймовірно болючою.
Сестра, сестра, дружина, дітки, двоє діток.
Дружина, двоє діток.
Ой, ви знаєте, старші вже дітки, хлопчик менший, дівчинка знає, що старша.
Військовослужбовець Федір Мельничук тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження загинув п'ятнадцятого лютого цього року під час виконання бойового завдання в Харківській області.
Звичайно, що знаємо, куди хлопці наші йдуть. Неспокій, але залишається що нам? Вірити, молитися за них, що вони нас захищають, бо все-таки ми маємо мирне небо над головою.
Ще в одній домовині лучанин Сергій Олексюк. Його життя обірвалося дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Вербове Запорізької області.
Щирим, завжди веселим, усміхненим, радісним, добрим.
Прощатися з Сергієм прийшли не лише рідні та близькі, а й ті, хто знав його лише заочно, але щиро хотіли вшанувати його пам'ять.
Він
Зять нашої співробітниці, її дочки. Ми його так не знаємо. Ми знаємо його те, що неважливо знати героїв, важливо знати і віддавати їм шану.
Героїв поховають у секторі військових поховань на міському кладовищі в селі Гараждя. Вічна пам'ять героям.
На Волині митники затримали партію дитячих іграшок орієнтовною вартістю понад п'ять мільйонів гривень. За результатами повного митного огляду вантажу, який ввозили в Україну через митний пост Ягодин, встановлено невідповідність між його вмістом та поданими товаросупровідними документами, повідомили у прес-службі Волинської митниці. Партія іграшок для дітей від трьох років китайського виробництва містила майже двадцять тисяч одиниць, а це ляльки, спортінвентар, тваринки, мультяшні персонажі та інші цяцьки. Їх вивантажили і перерахували. За жодною з позицій у переліку товару збігів ні за назвою, ні за кількістю не знайдено. Таким чином виявлено факт подання митниці неправдивих відомостей про асортимент імпорту. За ним складено протокол про порушення митних правил відповідно до Митного кодексу. Йдеться у повідомленні. Не обійшлося і без Д Т П на Волині. Так, на Волині водій збив сімнадцятирічну дівчину та втік з місця події. Як повідомили у Нацполіції, Д Т П трапилось близько дев'ятнадцятої години у селі Любязь Камінь-Каширського району. Автомобіль здійснив наїзд на сімнадцятирічну дівчину та з місця події зник. Школярку з травмами госпіталізували до лікарні. Згодом водія зупинили на одному із блокпостів району. Це тридцятисемирічний житель села Підкормілля. Чоловік пройшов медичне освідування для встановлення, чи був він тверезим за кермом. У Луцьку сорокатрирічного чоловіка відправили за ґрати на шість з половиною років за збут психотропів та організацію в своєму будинку притону. Про це у п'ятницю двадцять першого лютого повідомила прес-служба прокуратури Волинської області. Доведено, що упродовж січня-травня дві тисячі двадцять четвертого року судимий уже за наркозлочини чоловік збував у Луцьку психотропи Пі Ві Пі та дозволяв охочим вживати його у себе в будинку, де було усе необхідне для цього обладнання. Суд призначив обвинуваченому, який перебуває під вартою, покарання у вигляді шести років та шести місяців позбавлення волі із конфіскацією майна. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. В ніч на двадцять перше лютого Росія запустила сто шістдесят Б П Л А типу «Шахед», а також безпілотники-імітатори та дві ракети «Іскандер-М» К Н двадцять три. Внаслідок ворожої атаки постраждали Одещина, Київщина, Полтавщина та Харківщина, йдеться у дописі повітряних сил. А вранці двадцять першого лютого росіяни скинули три керовані авіабомби на Костянтинівку Донецької області, внаслідок чого загинув чоловік. Двоє людей отримали поранення.
На Харківщині рятувальники ліквідували наслідки російського авіаудару по Золочівській громаді. За попередніми даними постраждали аж п'ятеро людей. У результаті влучання однієї авіабомби на проїжджу частину неподалік приватного сектору селища Золочів пошкоджені житлові будинки та адмінбудівлі, а також загоряння легкового авто. На Полтавщині рятувальники також ліквідували масштабну пожежу, що виникла внаслідок російського удару по промисловому об'єкту. На щастя, обійшлося без постраждалих. До гасіння залучалося вісімдесят сім вогнеборців та тридцять чотири одиниці техніки, у тому числі пожежний турбінний робот. Також в день двадцять першого лютого російські військові вдарили по автівці поліції у Куп'янську на Харківщині, внаслідок чого постраждали троє поліцейських. Готували теракти на замовлення ер еф. Поліція викрила двох зрадників, які планували підірвати те це ка та інші держструктури на Київщині. Фігуранти через телеграм-канал за грошову винагороду мали виготовити саморобний вибуховий пристрій для подальшого підриву. Ними виявилися двадцятисемирічний житель Дніпропетровської області та його ровесниця з Київщини. Як повідомили правоохоронці, під час обшуку у підозрюваних виявили два кілограми вибухової речовини та вогнегасник, який мав слугувати контейнером. Тепер зловмисникам загрожує дванадцять років позбавлення волі. На Рівненщині вчитель дав ляпаса дитині прямо у школі. Відео з агресивною поведінкою викладача ширилось місцевими пабліками. На фоні чути схлипування дитини.
Я не знімаю. Так я тобі
Як повідомляють у поліції Рівненщини, обставини інциденту за участі педагога та учнів у ліцеї Сарненського району вже встановлюють. Інформація зареєстрована до журналу єдиного обліку. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Дізнавчі, ювенальні поліцейські та поліцейські офіцери громади встановлюють обставини події. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні виробництво безпілотників збільшилось в десять разів порівняно з січнем дві тисячі двадцять четвертого року. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він розповів, що за дві тисячі двадцять третій та дві тисячі двадцять четвертий роки власне виробництво артилерії збільшилось втричі, бронетранспортерів у п'ять разів, протитанкової зброї у два рази, боєприпасів у два з половиною рази. За його словами, уряд ухвалив рішення про виділення ще сім і дев'ять мільярдів гривень на закупівлю дронів. Ці кошти будуть перенаправлені Держслужбі спецзв'язку та захисту інформації, яка здійснить необхідні закупівлі, додав Шмигаль. Тепер до загальносвітових новин. На Росії готуються оголосити про начебто перемогу у війні проти України до круглої дати двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, третіх роковин з початку повномасштабної війни. Ба більше, у вказаних планах може звучати також і про перемогу Росії над НАТО, оскільки тривалий час московицька пропаганда описувала війну проти України як війну із Альянсом.
Як повідомили у ГУР, спецслужбам держави-агресора Росії кремлівські вожді доручили максимально використати у підривних інформаційно-психологічних кампаніях активізацію дипломатичних зусиль нової американської адміністрації щодо завершення російсько-української війни та двосторонню зустріч делегації США і Росії у Саудівській Аравії вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. У США продовжуються масові протести. Так, країною прокотилася хвиля стихійних мітингів проти політики Трампа та його адміністрації. На акціях кричали: «Немає королів у день президентів» і «Ілон Маск має піти». Найбільш масштабні акції відбулися у Бостоні, Флориді та Каліфорнії. В Ізраїлі у містах Бат-Ям і Холон вибухнуло декілька автобусів. Як повідомили місцеві ЗМІ, водіїв усіх автобусів в країні закликали зупинитися та провести перевірку. Пишуть, що ще дві бомби було виявлено та знешкоджено в інших автобусах. Прем'єр країни зібрав екстрене засідання щодо цих подій. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі. Тож не перемикайтесь.